Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 4 вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та друге послання святого апостола Павла до Коринфян. І починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророків і прикрашаєте пам'ятники праведників, і говорите: “Якби ми жили в дні отців наших, то не були би спільниками їхніми у крові пророків”. Таким чином, ви самі свідчите проти себе, що ви сини тих, які вбили пророків. Доповніть же міру отців ваших, змії, поріддя єхиднове, як втечете ви від присуду в геєну? Тому ось Я посилаю до вас пророків і мудреців і книжників, і ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бичувати в синагогах ваших і гнати від міста до міста. Тож упаде на вас уся кров праведна, пролита на землі, від крові Авеля праведного до крові Захарії, сина Варахіїного, якого ви вбили між храмом і жертовником. Амінь кажу вам, що все це прийде на покоління це. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів Я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не схотіли. Ось лишається вам дім ваш пустий. Кажу бо вам, не побачите мене віднині, доки не скажете: “Благословенний, хто гряде в ім'я Господнє”. І переходимо до послання. Браття, таку довіру до Бога ми маємо через Христа, не те, щоби ми самі могли вважати себе здатними до чогось, але наша здатність від Бога. Він зробив нас здатними до служіння Нового Завіту, не букви, але по духу, тому що буква вбиває, дух животворить. Навіть служіння мертвенному закону, записаному на каменях, було славним, так що сини Ізраїля не могли дивитись на обличчя Мойсея через славу обличчя його, яка минала, наскільки славніше має бути служіння Духа. Бо якщо славним було служіння, яке засуджувало людину, то наскільки багатше славою служіння, що робить її праведною. Те, що раніше було славним, вже не прославляється, бо теперішня слава затьмарила попередню. Що минуло, буде славним, наскільки ж славніше те, що не минає. На цьому це все. Божого вам благословення. І до зустрічі вечором.